Кізонько моя мила, кізонько моя люба. Пам'ятаєте з дитячої казки про козу Дерезу? А новорічно-різдвяне «Де коза рогом, там жито стогом» – це ж класика зимового циклу фольку. Між іншим, у переліку одомашнення козу Дерезу людина приручила четвертою після свині. Зараз на колоритний образ української кізоньки можна натрапити і у вишивальних студіях, і на майстер-класах із створення народної іграшки-оберега – кози-мотанки. Якщо відійти від стереотипів, пов'язаних із селом, випасанням кіз, то в українців у народній культурі коза – чарівна тварина. Ні, вона не виконує три бажання, як у казці, але її шанували і навіть їй вклонялися. Маска кози відома в багатьох слов'янських і неслов'янських народів. Її походження пов'язане з аграрно-магічними культами і вшануванням тотемних тварин. Хто ж такі тотемні тварини? І чому саме коза стала однією з них в українців?
Коза – це певна іпостась богині Коляди. Ми знаємо, що історія про Коляду пов'язана з зимовими святами календарними, і давні уявлення про те, як народжується Новий рік, до приходу християнства пов'язували з народженням сонця або Божича. І ось ця богиня неба Коляда народжувала Божича, сонце. І під час ось цих пологів, а ми знаємо, що пологи – це дуже небезпечний час, час переходу, час ініціації, час, коли можна було нашкодити, її завжди переслідувала мара. І для того, щоб заховатися від мари, Коляда спускалася на землю, перетворювалася на козу, так би мовити, щоб відвести від себе підозри, і потім після народження Божича сонця поверталася на небо. Ми розуміємо, що тому коза, образ кози, символ кози, так логічно увійшов в цю систему зимової календарної обрядовості.
Отож бо, без задирикуватої рогатої і щедрий вечір не щедрий вечір. Раніше його святкували 13 січня. За новим стилем його в Україні святкують 31 грудня.
Ми знаємо, що тотемічна тварина, в принципі, визначала життя людини. Пригадуємо казку про кобилячу голову, де тварина могла визначати, жити людині чи померти, не кажучи вже про те, що вона визначала, щасливою буде доля чи нещасливою.
І, звісно, класика жанру пов'язана з новорічно-різдвяними святами. Це водіння кози на Маланки, про який ми, українці, всі чули. Чому її водять ту козу? Для чого? Сучасні науковці вважають, що щедрий вечір – це свято народження місяця. А оскільки грецьку богиню місяця Артеміду завжди зображували з ланню або з козою, то, на думку науковців, в Україні ця тварина теж уособлювала місяць. Тому й обряд водіння кози прив'язували до дня його народження, що якраз і припадає в Україні на щедрий вечір. Що нам бразильський карнавал, коли ми, українці, маємо свій, не гірше? Обряд водіння кози на Маланки ще й досі аж ну побутує на західноукраїнських землях. Це дійство настільки яскраве й кумедне, що його етнографи звуть гуцульським карнавалом. Потрапила коза й у фольклорний плейлист українців, бо ж не всім тваринам наш народ присвячує фольк. Під час водіння кози співають різдвяної пісні «Ого-го, коза», де в гіперболізованих образах картина майбутнього врожаю. Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом. Умирання і воскресіння ритуальної кози символізує уявлення про воскресіння природи навесні і початок вегетативної роботи землі.
Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Все, до чого вона торкається, рогом, ногою, копитом, воно набуває значення освячення, значить, там все буде добре.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногами, жито копами, де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає. Го-го-го коза, го-го-го сіра, го-го рогата, го-го кудлата, ти розходися, розвеселися, козо небого, поскач немного. Коза упала, нежива стала, протягла ріжки, витягла ніжки.
Чому коза теж виконує функції дуже такі серйозні? Тому що вона священна тварина. Потім з часом, звичайно, образ кози набирає такого уже гумористичного забарвлення. Це все супроводжується певними гумористичними коментарями, оспівується все і так далі. Але сам ось цей підхід, коли вона помирає, а потім народжується, уже говорить про те, що коза Не випадкова тварина, це божественна тварина, це тварина, яка тісно пов'язана з нашими уявленнями про Всесвіт, про створення Всесвіту, про те, як народжується рік, з давніми нашими міфологічними уявленнями.
Обряд водіння кози дійшов до нас видозміненим, а в далекому минулому це народне дійство виконувалося процесією жерців, які водили священну козу. Зараз коза – це своєрідна ритуальна гумористична вистава, де кожен учасник має відповідне до свого персонажа вбрання. Головними дійовими особами є дід і коза. У давні часи очільником ритуального дійства був дід-жрець, який під час ритуалу приносив козу в жертву поганським богам, отримуючи навзаєм для людей тепло, урожай і життя. Церква довго боролася з цими звичаями, проте вони дожили і до наших днів, хоча не завжди зрозумілі нам.
Водіння це кози – це, так би мовити, освячення певної території, певного часу, що має запрограмувати благополуччя, має запрограмувати успіх в усьому. Але першопочаткове значення ось цього образу – це тотемна священна тварина, пов'язана з створенням Всесвіту або з народженням світу кожного року і загалом з народженням року.
Здебільшого в народній містерії козу рятує лікар. Та дослідник Знойко описав обряд водіння кози на Чернігівщині, де співається про те, що вона постраждала від московитів, а рятує її озброєний козак. На жаль, цей давній сюжет знову став актуальним. Коза і цап, до речі, мають ще й еротичну символіку, що ґрунтується на плодовитості цих тварин, їхній невибагливості щодо утримання, наголошує етнологиня Галина Лоско. На Поліссі збереглися навіть весільні пісні про залицяння і шлюб вовка з козою, де поїдання кози вовком символізує викрадення молодої молодим. На певний спосіб життя рогатої вказує і її назва – коза-дереза. Що означає слово «дереза», пояснює кандидатка філологічних наук Наталія Мельник.
Це певна рослина, вона є реально в наших природних умовах. Тут, по-перше, поєднання таке пов'язане з гарним римуванням.
Коза дереза звучить красиво. Це по-перше. По-друге, коза любить заходити у всілякі хащі, у всілякі кущі, в тому числі у дерезу.
Задерикувата й рогата, півбока луплена, за три копи куплена, не лише опинилася в топі українського фольку. Саме в'юнка й рухлива дереза стала образом народної гри «Коза-дереза», що правила за своєрідний зимовий фітнес українців, коли ще не було масової спортивної і оздоровчої фізкультури.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сполю тебе рогами. Хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Це гра, вона не має такого якогось дуже глибокого міфологічного і магічного значення. Це вже результат трансформації цього образу кози, де просто в основі рухливі ігри.
Поступово образ кози в народній культурі модифікується, трансформується. Вона з часом набуває і негативних рис, які виявляються і в казках, і в прислів'ях та приказках. Тому церква, не змігши викорінити давніх обрядів пошанування кіз, і надала цапу чортячих рис.
За однією з легенд, коза пов'язана з потойбічним світом. Якщо ви подивитеся на давні фільми, де йдеться за Гоголем, наприклад, або мультфільми, де показуються ось ці персонажі демонології, то ви побачите, що дуже багато спільних рис. Тому вона з одного боку пов'язана з потойбічним світом, з іншого боку вона пов'язана з життям людини, вона виступає як захисник, як істота, яка може протистояти цим темним силам. З кози була велика користь у магії, тому що вважалося, що там, де живе коза, на це подвір'я ніколи не зайде відьма. Тому що іноді коза розумілася як захисник від негативної енергії, від чорних сил.
Утім, стереотипне уявлення про козу як істоту негативну, що завдає шкоди грядці, скажімо, швидко минає, коли згадати, що навіть могутнім орлам український народ відвів простір між небом і землею. Козу ж підніс на саме небо. Ще античні астрономи зазначали, що на зимовому небі одне з найяскравіших – це сузір'я Візничого, головною зіркою якого є яскрава жовтувата капела, що в перекладі на слов'янські мови означає «коза». Між іншим, цей колоритний гуцул грає на козі. Цей український народний інструмент роблять з козячої шкіри, звідки й походить його назва. Щоб в Україні та й не було волинки, якраз коза її різновид, і найчастіше її звуки можна почути саме в Карпатах.